Так, друзі, всім знову доброго вечора. Зараз вам покажу, що я сьогодні вспів. Так, уже наші кабачата доїли. Так, бройлерів я пересадив. Зараз покажу куди. Так, приберу цю мотокосу. А то кинув так ці вже знову нарилан катаком мені. Так, качата на вулиці вон їдять. Так. Все, пересадив я їх в цю сіточку до качат. Тому що там вони сьогодні, поки я їздив тут по своїм проблемам і ділам, дружина сказала, що чуть не задавили одне курча. Оці самі такі крупні. Ось дивіться, які. Зараз вам дістану, покажу. Дивіться, який дядько у нас ось виріс. Це голошейка, дивіться яка. Бачите? І ось такі ось вже у нас чотири бройлера. Такі вже кілограмові. Все, поставив їм кормушечку, поставив таку поки стару баночку їм. Завтра поїду і куплю їм нормальну поїлку, щоб вона сюди влазила і я не грався з цими баночками. Бо, чесно вже кажучи, піднадоїдає. Я щось не подумав тоді, оцю здорову качкам придбав, а цим не придбав. І поки я тут ставив цю сіточку, друзі, значить, тут у нас уже, дивіться, скільки яєць вже занесла качка. І он теж у нас, якщо видно, теж у нас там якась качка несе. Чи біла, чи чорна, чи тут чорна, там біла, не знаю. В общем, котра з них десь кудись несуть. Хай наносять, вилуплять, вилуплять, не вилуплять. Все, я вже вам хочу ще раз сказати, що нема. Мені достатньо і тих каченят. Подивимось. Так, головне тепер все. Я підставив такий стільчик їм. І хай вони там сідають, а тут виходять і їдять. Не знаю, тут я оце думаю, може отак закрити їм на вечір, щоб не задувало. Ось вікно, щоб трішки, мабуть, прикрию. Там, я не думаю, що великий холод буде сюди йти їм. Ну, вже ж вони такі дорослі. Все, тепер вони під низом будуть мені гадити. Я взяв лопатку і почистив, прибрав. І все буде добре.
Оце таке невеличке сьогодні діло я зробив для наших бройлерів. Так, друзі, ми вже трошки вправилися. Вже, як ви бачите, на дворі вже ніч. І дружина в мене вирішила, ну, сьогодні це ми дивіться, це все з нашого оцього невеличкого городу. Оце ми назбирали. Це все наше, нема нічого куповано, крім апельсинів. Апельсини ми ще не вирощуємо. Але я думаю, що ще не час, будемо все пробувати. Сьогодні спробували нашу капусту ось. Смачну. Дуже. Це наша м'ята. І дружина сьогодні вирішила вже на вечір, так як така погода. Вчора назбирали, і ми закриватимемо фанту, чи спрайт, щось, чи мохіто, чи ще якусь там ето, назву можна придумати кожному. Ви бачите, бачите, баночка ось не повна долита. Ну, мохіто, та хай буде мохіто. Ось уже три баночки у нас уже мохіто є. Вирішила таке в нас приготувати. Будемо пити ось літом і смакувати. Дивіться, яка крупна ягода в цьому році. Та не тільки в цьому, і в тому році. Дивіться, які грони. Оце порічка. Оце кущі почали родити на четвертий рік. Оце такі давати грони. Це в нас чорна смородина, дивіться, яка крупна. Теж порічка. І ось є в нас тут і крижовник десь внизу в цьому відрові. Оце так. Все. Закриваємо і смакуємо.